Сейчас, да, я зафоткаю девушку. Игорь передал, что он тебя очень любит, ждет и скучает.
Да.
Я даже чекаю, не чекаю, не чекаю, да, скучаю.
Он скоро приедет.
А?
Богдан, ну
Дай, дай п'ятку.
Давай. Держись, мала.
Тримайся.
Все нормально.
Де тут можна Ну, то ти поправилася, не Ну, виглядиш хорошо. Так що не переживай. Тобі, слушай, Вікторія, у нас передачу все передали? Тортики, все, да?
Да, дякую. Так, дякую.
Було, да? Бо нам сказали, що торти нельзя, я думаю, дійшли вони чи я не по дорозі їх скушали. Яке відношення в тебе, скажи, будь ласка, в камері? До тебе яке відношення в камері?
Нормальне відношення спочатку мене посадили в камеру з одною сепаратисткою.
Хлопці, тихенько.
Нормальне відношення в камері, ну, зараз цілком нормальний колектив з жінками по 50 років, правда, але цілком нормальний колектив. Але спочатку мене посадили в камеру з одною сепаратисткою, тобто яку взяли за тероризм з тої сторони ДНР, і нас так разом в камеру садили. Потім вона написала якусь там заяву, що бажає перевестися в іншу камеру через те, що якісь я їй чи погрожую, чи що, хоч я й до неї нічого абсолютно мала.
Але такого не було, ясна річ, так?
Так. Вона ще злякалася, перевелася в іншу камеру.
Прошу всіх встати.
Нормальний колектив.
Скоро все приедут.
Забирай мене, головне.
Юрия, сейчас ротация закончится, но наступне засідання в тебе вже буде.
Забирай.